Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Сьогодні хочу подивитись наші північні кордони, Сумщину, Чернігівщину, чи може там пройти, прорватись ворог, які там плани ворога і що там за рух Д Р Г ворожих. Не забувайте підписуватись. Давайте дивитися. Північний кордон України. Покажи мені ситуацію, що там взагалі відбувається. Прокляття. Карта прокляття у нас зазвичай падає, от, наприклад, Запорізький напрямок. Це повторювані негативні ситуації, які можуть нести мати жертви. Але ми можемо захиститись та передбачити. Я думаю, там треба більше, ну, буде заміновані чи ліси там, не степи, от якось так лісосмугу мені показує. Що ми просто десь так замінуємо, що вони не пройдуть. Там є обстріли, там є обстріли. Вони нас якось тиснуть так, що ми навіть не можемо на межі кордону, от кордон, да, підійти, якийсь захист там поставити. Я не кажу про арту, я кажу от про щось, от не можемо навіть до кордону підійти в деяких місцях. Тобто, якщо ти хочеш звільнити сіру зону прикордоння від ворога, треба йти трошки глибше, щоб вони відійшли від свого кордону, щоб вони не змогли там нести службу і стояти, отак кажуть. Чомусь в мене така картинка, не дрон, а щось по землі так іде. Маленьке таке щось. Робот, не робот. Що таке щось, як розвідники будуть їздити наші. Ну, дивіться, буде, знову зараз буде тиск на те, що або якісь навчання, там буде Білорусія з ворогом, або ще щось. Знову якийсь шантаж. Буде якесь загострення для видимості. Щось ми нібито вистрелили, або ми там кудись вийшли, кордон перетнули. Нагнітання. Там жертви будуть. І прикордоння, жертви серед цивільних, не тільки серед військових. Давайте уточнювати.
Напружена ситуація, тому що ворог, от є якісь міста, місця, де він ходить як у себе вдома. Він же тропки знає. Тут може просто таке відчуття, що люди ніби там жили поблизу тих територій, або просто, може, працювали на тих територіях, може, це наші. Ну, дуже добра людина, як свій дім, знає територію нашу. Але він на стороні, на боці ворога. Північний кордон. Душі загублені. Я думаю, там якісь хати, щось є. Київщину мені більше чомусь кажуть, запитай про Київ. Ну, запитаю. Ні, там гучно, неспокійно. І я так розумію, автоматна черга є. От мені просто звук такий йде, що вдалині щось постійно відбувається. Жертви. Знаєте, коли піде активізація? Вони думали, що ми в якийсь наступ, контрнаступ ще підемо навесні, а ми підемо зараз. І вони почнуть тиснути. Вони можуть дуже глибоко забігати, показую на територію на нашу. Як заходити, виходити. Це нема, ну, немає мети захопити, є мета а, жертви. Північний кордон України. Буде питання якесь, давайте щось будуємо. Нереально зараз будувати. Знову ж таки, тиск посилиться, та ж сама інформація, коли буде контрнаступ на одному з фронтах. Сумщина, що буде відбуватись? Вогонь великий, башня падає, дуже багато вогню, обстрілів, горить, палає. Намагаємося відбити, як додому їх загнати, знаєте, як звірі з клітки вибігли, а ти їх в ту клітку додому заганяєш. Чернівці. Ні. Чернігівщина, господи. Що Чернівці згадала? Жертви серед військових. Це буде, це будуть скривати, покривати, ні. Будуть мовчати про це. Як, ну от, не частина військова, а як, ну, бригада, знаєте, об'єднання військових, що вони там відпочивали і їх буде знищено. Що робити з кордоном? Багато обстрілів там. Що робити з кордоном?
Диявол нічого не дає. Там смерть. От відійти глибше, ну, на свою територію ми не маємо права і не можемо. Стати по всьому кордону також не можемо. Що робити? Ну, готуватись до великого вогню. Будуть бігати їх Д Р Г. Бігає Д Р Г, потім великий обстріл. Як запобігти? Почекайте. А, нібито от піде наступ на одному з напрямів, і ворог проявить свої якісь слабини, свою слабину. Я бачу, що от ворог нас обстрілює сильно, а ми як не можемо дати відсіч, не відсіч, у відповідь. Ми тільки захищаємось, несемо жертви, захищаємо. Латаємо прогалини в обороні. Буде піднято питання справедливості, буде піднято питання, що ну, якщо прикордонники, там вони будуть посилені ще військовими якимись угрупованнями. Все одно жертви серед військових. Руйнування. Давайте Київщину подивимося, що ворог там планує. Київщина. Чого тебе треба дивитися? Ну, бо ворог хоче, знову є намір у ворога. Ворог дуже глибоко може там десь ходити, може він не через кордон перетинає, але Д Р Г ворожі по Київщині передають інформацію для ворога. Прогалини в захисті. Будується шлях заходу на Київ. Спочатку вогнем пробиватись буде, потім люди будуть заходити. Обстріли Києва показують. Якщо ми не можемо зайти, ми тебе будемо руйнувати. Дивіться в області, в Київській, які страждають більше населені пункти. От звідти підуть. Те, що північна частина.